Пятый этаж, фактически ничего не осталось. Там на кухне только и все, а две комнаты повыносило все. Осталось только в кухне, там что-то это обувь забрали, ни теплых вещей, ничего. Что в прихожей было, то и взяли. А там пройти невозможно, там плита развалена тоже. Родственников будем пытать, будем проситься.
Чи пропонувала мерія якесь житло?
А там будет. Да поки що ні. Это благо, что все как-то были. Я пошел в гости на день рождения, а Андрей решил поехать к своим в село. И вот так получилось, что мы не были дома.
Андрій, це хто?
Сын. Сын. В общем, да, вроде, да, все цели, но, конечно, остались без ничего пока.
Всі цілі у вас, да?
Є обвали в квартирі між четвертим і п'ятим поверхом, саме в тому місці, куди відбулось влучання.
Живу на четвертом этаже, 10-я квартира. Сидела, смотрела телевизор. Неожиданно бах, и все вывалилось. Я сначала ничего не поняла, пыль такая столбом. Входные двери упали, межкомнатные двери упали. Я хотела выйти из зала, а мама была на кухне. Я не могла пролезть, потому что дверь как-то перекосилась. И вот это моя мама. Она с палочкой. Кстати, она за палочку забыла. Где-то палочку мы потеряли. Кошка там где-то осталась, кошку не можем найти. Надеемся, что сейчас будут пускать, может быть, мы что-то там разыщем.
На теперішній час є інформація про 5 розселених. Також дуже багато зверталося людей по пошкодженню майна. Нами організована робота по розгортанню мобільного ЦНАПу. Сьогодні він починає з обіду працювати, буде декілька днів працювати, щоб люди оперативно біля свого будинку могли піти, зареєструвати і отримати будь-яку іншу консультацію. По-друге, організовано харчування людей, організована гуманітарна допомога. І сьогодні зараз саме організовано забирання речей, документів людей, які залишилися в зруйнованих квартирах. На сьогоднішній день працює 122 комунальника по закриттю контурів, 8 одиниць техніки, це автовишки. Працює біля 150 робітників Харків Благоустрій, які розривають завали і допомагають, щоб люди мали доступ і убрати весь цей хлам.
В цей будинок вже був прильот раніше. Він був поставлений на капітальний ремонт, по ньому була зроблена експертиза, був зроблений проєкт і на днях повинен був приступити підрядник для виконання робіт по відновленню.